Вітаю! На склад ми отримали дві новиночки, які стосуються роботи асистента вчителя. Коротко про них. Щоденник спостережень стосується безпосередньо роботи асистента з дитиною. Прописаний цей посібник у листах, які стосуються роботи асистента вчителя, відповідно, він має вестися. У щоденнику бачите вказівки, де прописано чітко, як потім ви маєте вести, які записи стосовно чого ви маєте робити в певних колоночках. Далі відомості про учня, ученицю і особливості навчального процесу. Ви зазначаєте тут інформацію, яка вам буде трішки як вказівником, на що звернути увагу, які мають бути якісь певні додаткові пристосування або що, ну, як полегшити свою роботу, одним словом. Далі зазначаєте предмети, так, які ведуться, контактні дані людини, яка проводить, так, навчальний матеріал з адаптацією чи модифікацією подається, ну, відповідно від цього залежить теж, що ви готуєте до уроків. Так, розклад. Зазначаєте предмет, кабінет і на тих уроках, на яких ви присутні, які затверджені згідно вашого графіка роботи, ви собі ставите тут або пташечку, або пишете так, про те, що ви присутні. Ну, це вам як допомога про те, де ви, на яких уроках ви маєте працювати, на яких ні. Облік відвідування пропусків занять розрахований 175 робочих навчальних днів по закону, так, незалежно від того, там зміни будуть, не буде тих змін, ви їх зазначаєте так. Робочий тиждень з 1 по 5 вересня, 1, 5, 1, 2, 3, 4, 5 зазначили, 6, 7, субота, неділя пропустили, понеділок, вівторок зазначаєте вже там з 8 по наступні дні. Тобто працюєте так, що на один день робочий відведена одна колоночка. Ну і нижче зазначаєте присутність учня, учениці. Спостереження. Трішки того, що узагальнено і стосується роботи будь-якого учня, учениці з ООП, воно зроблено так, що ви ставите пташечки, але далі дані ви маєте записувати вже конкретно по роботі. Тобто ось це вам є колоночки, де ви маєте коротко написати інформацію, яка стосувалася спостережень за дитиною. У вказівках дано достатньо інформації для того, щоб ви зорієнтувалися, про що йде мова, що тут писати. І не шукали потім інформації, а що ж мені тут треба записати. Так, по щоденнику спостережень усе. По журналу асистента вчителя.
Посібник закриває другу частину роботи асистента, це робота вже безпосередньо, яка стосується фаховості, майстерності асистента-вчителя і допомагають організувати роботу на асистента на основі тої нормативної документації, яка чинна зараз стосовно цієї роботи. Так, журнал. Заводите, підписуєте чий, зміст, вказівки. В вказівках теж так само намагалася ми доступно пояснити, що потрібно вам вести. Далі витяг із нормативної документації. Раджу вичитати не один раз, для того, щоб ви не мали питань по тому, що в нормативній документації записано стосовно одного чи іншого питання, як проводити роботу і тому подібне. Це витяг із тих нормативних документів, які є. Тут є також посилання на ті чинні нормативні документи, згідно яких ви маєте працювати. Якщо у вас буде питання в адміністрації, а чого ви робите так, а не так, ось, будь ласка, норма закону або норма листа, або наказу, положення і тому подібне, з якою ознайомтеся, я працюю в правовому полі. Далі. Нормативна документація. Ось тут зазначені ті основні моменти, які стосуються, які розміщені в законодавстві, так, на які посилаються закони, але є у вас, бачите, нижче місце. Протягом року, гарантую, з'являтимуться нові нормативні документи, будь ласка, нижче записуйте їх і працьовуйте і працюйте згідно того, що буде рекомендуватися до роботи. Так, далі, графік роботи асистента вчителя. Будь ласка, у вказівках ви читаєте, що має бути конкретніше по ньому прописано або не прописано, просто там години. Так, далі, розклад дзвінків у закладі освіти, розклад дзвінків, яких працюєте ви. Чому записана ще колоночка час проведення? Тому що, наприклад, дитини згідно індивідуального навчального плану кількість годин на вивчення певного предмета зменшена. Наприклад, урок починається о 9:00 до 9:45 триває, але дитина 20 хвилин перебуває на КРЗ. І фактично у вас час роботи з цією дитиною на цьому уроці буде 9:00, 9:25. Далі вона на КРЗ. Але година ця рахується вам також у роботу, тому що ви продовжуєте асистувати вчителю. Ви не пішли десь пити каву, чай, ви працюєте до кінця уроку, асистуєте, тому що згідно графіка роботи асистента саме цей урок зазначений як той урок, на якому ви маєте працювати з дитиною ООП і асистувати вчителю. Це нюанси, розказую вам. Члени команди супроводу. Записуєте абсолютно всіх.
включно з батьками різних дітей, якщо дітей кілька. Так, записуєте контакти, а напроти прізвища там Іринка, Василько, Даринка, да, ставите собі поміточку, так, або там пташечку для того, щоб ви могли зорієнтуватися. Засідання команди супроводу Іринки там завтра. Ось у вас є контакти людей, які працюють в команді супроводу за цією дитиною, так. І ось контакти ви маєте можливість повідомити, не пишучи на кількох різних паперах. Записали один раз, поставили відмітки і все, у вас для оповіщення інформація максимально структуризована. Далі нотатки щодо різних напрямків роботи у вас будуть. Готуєте, допомагаєте складати ІПР, будь ласка, занотуйте. Щодо організаційної навчальної роботи, будь ласка, щодо індивідуального супроводу учнів, так, робота з батьками і громадськістю, ось, методична та самоосвітня робота, дуже важлива, мені здається, те, щоб ви собі нотували, ага, вебінар такий-то прослухала тоді-то, записали, сертифікат є. Це суто для вас підказка, щоб ви потім, якщо вам потрібно буде робити звітність про вашу роботу, ви могли в одному місці знайти все, що стосувалося вашої самоосвітньої роботи. QR-код, за ним завантажуєте нормативні документи, за ним завантажуєте примірник графіка роботи, примірник річного плану асистента вчителя, все коректуєте відповідно до ваших потреб, щось роздрукували, це на випадок графік роботи асистента вчителя, якщо ось цей в журналі раптом не годиться для вашої <laughs> адміністрації і вони хочуть на окремому аркуші. Якщо ж ні, ось, будь ласка, тут написали, затвердили і працюєте. Щодо того, що тут ще в цій папочці трансформер є. Бачите, вона досить нестандартна. Ось тут скоба і ось тут скоба. Так? Для чого? Ми під'єднали сюди файли. Тому що дуже незручно, коли асистент вчителя має документацію в різних місцях, різні файли і всяке таке. Тут ми вам зробили так, щоб ви вже могли всі посібники, да, всі роздруківки, які стосуються вашої роботи і потрібні вам, наприклад, або в роботі, або на засідання КППС принести і бути готовими у будь-який момент. От, наприклад, сюди ви вкладете ваші документи, які вам потрібно. Ну, от, в нас є 5 файликів. Я спеціально зробила зараз, щоб вам показати в різних кольорах, їх поскладала. Тут не по одному паперу в файликах. Одним словом, ви собі можете це все зберегти і носити в цій папочці з собою. Ось. Замовлення за телефоном 063 27 98 950, це і телефон, і вайбер. Є також у На сайті інформація буде про ці посібники. Забиваєте в пошуковику «Розумна шкільна документація», переходите на сайт, знаходите, замовляєте. Так само можна буде на Facebook сторінці «Розумна шкільна документація» або в повідомленнях нижче в коментарях, або на месенджер, або ролик у YouTube, або спільнота у Viber «Розумна шкільна документація». Дякую, чекатиму замовлень.